Ну, в мене було таке враження, що у нас в місті все відбувається в рамках програми Бориса Філатова «Культурна столиця». Ну, я думаю, якщо б десь би на вулиці копи підійшли до чувака, який закладає закладки, отак от, типа, от. Вони такі, так, а що ви тут робите? Він такий встає, а це взагалі-то в рамках програми Бориса Філатова «Культурна столиця».
Привіт, тусовка! Навіть якщо ви не із Дніпра, все одно обов'язково подивіться це відео, тому що там я говоритиму про речі, які в принципі релевантні, актуальні для всього Сходу і півдня України. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви новенькі, і напишіть коментар. Коментарі надзвичайно важливі для просування відео. Давно не бачив взагалі, давайте дивитись.
Народ, я вас усіх вітаю. Ми з вами живемо в найкримінальнішому місті у Східній Європі. Поаплодуйте цьому факту, будь ласка. Так, офіційне опитування. Я думаю, що п'ятдесят відсотків очок всьому рейтингу нам принесло лише те, коли подивилися, як спілкується наш мер в соціальних мережах. От, ну. Да. Якщо пам'ятаєте, то ще на початку повномасштабного вторгнення Борис Філатов написав якийсь пост в Фейсбуці, де він засуджував нас, усіх українців, за те, що ми, мовляв, почали сваритись, почали собачитись між собою. І було б усе добре, якби це написав, ну, Борис Філатов, розумієте? От, ну. Той самий Борис Філатов, який спочатку наїхав на очільника фонду «Повернись живим» Тараса Чмута, потім обізвав місцевих активістів довбойобами. Я подумав, він що, ну завтра він подзвонить Зеленському і скаже, слышиш, блядь, а ти взагалі без Єрмака хоч щось рішаєш чи ні, от скажи мені, ну. Одне із головних питань до Бориса Філатова протягом всього її, всієї його кар'єри – це платні парковки, правда? От, е. І якось на питання е, одного із користувачів соцмережі Facebook, е, чому в Дніпрі платні парковки, е, коли у всій Україні вже зробили безкоштовні, Борис Філатов відповів наступне. Дивіться, він пише йому в Фейсбуці. Е, цей чувак питає, подскажите, а что, парковки платные? І Борис Філатов відповідає, конечно, и будут платные, даже если вы и такие, как вы, будут срать кирпичами. Парковки, особенно в центре, платные во всем мире. Ну і для вас, скоріш за все, не секрет, що наш мер зазвичай спілкується так, що для нього фраза «а якщо в'їбать» – це далеко не останній аргумент, правда? От, ну. Але я прекрасно розумію, чому Борис Філатов так агресує на питання про парковки. Ну дивіться, він дійсно правий у всьому місті. Е, оплата за парковки наповнює муніципальний бюджет міста. Реально, так і, так і є. Так само і у нас в Дніпрі. Оплата за парковки наповнює муніципальний бюджет міста Лондон, коли Геннадій Корбан оплачує там парковку, розумієте? От і все. І зараз, уже знаючи про те, як спілкується наш мер, тим більше для мене дуже сильно дивує, що на початку його мерської кар'єри однією з головних фішок і піар-ходів його кампанії була така програма, яка називається «Культурна столиця», розумієте? Ну, Культурна столиця, реально.
Причому тоді, коли це відбувалося, ну, в мене було таке враження, що у нас в місті все відбувається в рамках програми Бориса Філатова «Культурна столиця». Ну, я думаю, якщо б десь би на вулиці копи підійшли до чувака, який закладає закладки, отак от, типа, от. Вони такі, так, а що ви тут робите? Він такий встає, а це взагалі-то в рамках програми Бориса Філатова «Культурна столиця!» І вони сразу, ну тоді питань немає, добре, все зрозуміло. На жарти про манеру розмовляти, от е, мені, я викладав такі жарти в Тіктоці, і мені одна із е, користувачів написала, що е, це він косить під нашого Кернеса. Ну, і знаєте, колишній мер Харкова. А я подумав, ну, слухай, під Кернеса вже косить тільки газонокосарка, чесно кажучи. Да. Причому управляється її газонокосаркою Михайло Добкін, я не сумніваюся. Він вдягає цю уніформу, знаєте, муніципального працівника, косить під могилою Кернеса і такий приговарює: «Посмотри, Гепа, в кого я превратился. Бандеровец, украинский патриот, понимаешь?» І йому Гепа відповідає: «Миша, ну ты же сам говорил, мы будем качественно обслуживать жилые дома для Харкова і харківчан». Ти всі ж чули про Щекавицю, мабуть, так? Дійсно, от було таке. Ну, вже якийсь час тому була така гора в Києві, чи є така гора в Києві, яку збирались зробити місцем офіційним для проведення оргії на випадок ядерного удару. От так. Для багатьох це секрет, да? От. У нас в місті таким місцем офіційно Борис Філатов визначив монастирський острів, щоб ви розуміли. І я, чесно кажучи, здивувався такому вибору локації. Ну, я думав, що він призначить її на новому мосту, розумієте? Ну, тому що там він їбався найбільше. От. Якщо пам'ятаєте, коли Ес Бе У вдарило по Кримському мосту, то тоді в соцмережі з'явилася ціла купа мемів про те, що, мовляв, ну, бригада по ремонту мостів уже виїхала. І, мовляв, його буде ремонтувати Борис Філатов, так. Я реально вважаю, що Бориса Філатова треба завербувати до Служби безпеки України, от, і підіслати його туди як агента, щоб він реально відповідав за ремонт Кримського моста. І тоді, ну, слухайте, нам не доведеться нічого робити просто. Коли Борис Філатов буде ремонтувати Кримський міст, то вони самі почнуть звідти тікати, бо в них то треба через старий мост об'їжджати, розумієте? От, то там реверсний рух, і це от все це не відбувається. Вони такі, йолки-палки, от ми краще самі звідси з'їбемося, звичайно. Якщо пам'ятаєте, що якийсь час тому у Бориса Філатова був особистий гелікоптер. Знаєте такий факт чи не знаєте? Да. Два, два. От. І мені здається, що купив він їх собі саме тоді, коли почав ремонтувати новий міст. От, він летів на гелікоптері такий, ну, я їбав по ньому їздить, чесно кажучи.
Самі там викручуйтесь з цього. Я знаю, як йому прийшла ідея, щоб зібрати гроші на два гелікоптери. Він, скоріше за все, сидів такий, так, мені треба два гелікоптери. Де взяти гроші? Точно, платні парковки. Ну, платні парковки. І мені дуже хочеться уявити, як колись Борис Філатов на своєму гелікоптері сідає на посадовий майданчик, до нього підходить мужчина в муніципальній формі, і Борис Філатов йому говорить: подождите, а парковки що, платные? І цей мужчина відповідає: конечно, и будут платные, пока вы и такие, как вы, будут срать кирпичами. Дякую. Слухайте, я сьогодні взагалі чому говорю про Бориса Філатова? Не подумайте, що я хайпую на тому, який він є. Борис Філатов от такий, який він є. Ну, його не поміняти, він уже давно такий. Я більше апелюю до того, що часто у нас люди дивуються цьому в соціальних мережах, мешканці нашого міста, що от, мовляв, отаке от бидло, отакий от мер і так далі. А просто згадайте, ну чому тут дивуватись? Згадайте, який взагалі культурний меседж про Дніпро в свідомості всієї іншої країни. Що таке Дніпро? Це офіси, наїбалово, темки, ескортниці, OnlyFans. Розумієте? От, ну. Філатов просто не виділяється із цієї... Він такий, як є, і він просто не виділяється в загальному, звичайно. Я не говорю, що всі такі, але загальний культурний меседж чомусь в інших мешканців інших регіонів країни про Дніпро саме отакий. І я вважаю, що просто Дніпро має поміняти свій культурний код. Він має змінити його із цього пострадянського на сучасний, український. Що просто коли, наприклад, вам говорять про Дніпро, ви згадували не офісників, а мистецький провулок у нас в центрі міста. Щоб коли вам говорили про Філ... що ви згадували не Філатова, а якихось визначних військових із Дніпра, які загинули, скажімо, на війні, таких є багато. Хочу, щоб коли говорили про Дніпро, то згадували, наприклад, в першу чергу не Аню Алхім, а Сергія Нігояна, в честь якого у нас названий з вами в місті проспект, який родом із Дніпропетровської області, так. Тому просто мій меседж такий, народ, коли ви чуєте ці стереотипи, не підтверджуйте їх, а руйнуйте, знищуйте, щоб у майбутньому культурний код міста був іншим, щоб не було цих стереотипів, які раніше. Просто давайте поміняємо його, нам усім із вами разом це під силу. Не підтверджуйте, що Дніпро – це офіси, а говоріть, ну ні, це не так, чувак, у нас є багато хорошого в місті і крім цього. У мене на цьому все, я дуже дякую, я закінчив. Так. А, да, да, так. Так, я трошки зараз... А вам що? Я гро...
Ага, я грошей не отримую за сьогоднішній івент. Ви... Так, пацани, ви можете зматувати камери, це, це все, я далі аукціон. Все. Що, аукціон? Ну, дивіться. Ого! Ні, це із ес бе у людина, да, хай записують. Щоб все було це. Ні, я просто вам так розкажу на секрет, ну дивіться, ми, ми це, звичайно, робимо, ми допомагаємо силам оборони. Але ну якщо я викладу аукціон на зе ес у в YouTube, ну роз, роз'єба по цифрам. Це, це нормально, да, ну я ж кажу, ну що... Та все, ладно, короче, я безхарактерний, хорошо, хай записують. Ні, пацани, можете, можете сматувати, ну не за... Все, добре, так.